Дорогі друзі, брати і сестри, прочитаємо один вірш із Старого Заповіту, який в одній історії записаний. Це четверта книга Царств, 22.8. Тут написані такі слова. «І сказав первосвященик Хілкія писарю Шафану: книгу закону знайшов я у домі Господньому». Була така ситуація, коли храм був у занепаді, і потрібно було робити реформу, робити потрібно було ремонт. І збирали кошти по-нашому на той час. І потім доставали їх звідти. І був писар, як я прочитав, який записував, скільки достали. І також там присутній, ми бачимо, був первосвященник, священнослужителі там приймали участь. І коли доставали золото, можливо, да, там було срібло, серед цих дорогоцінностей первосвященник говорить: я знайшов книгу закону. Він знайшов свою дорогоцінність. Хтось перераховував кошти, скільки, яка вага була того золота, срібла, дорогоцінності, можливо, дорогоцінне каміння було. А він говорить: я знайшов книгу закону. Так буває. З одної сторони, Слово Боже, воно знаходилося там, де воно й повинно було знаходитися, але серед дорогоцінностей, але воно могло бути нижче рівня. Можливо, інші люди, які доставали це золото і срібло, вони так золото вигребли і залишили там, а він замітив щось цінніше. І от я хотів би говорити про Слово Боже, про його цінність, чи є воно, да? От Хілкія говорить: я знайшов книгу закону. Ми збираємося зараз в такій атмосфері на природі, серед дерев, да? Але в нас і є трошки і устройство, ми сидимо на лавочках, мікрофон у нас є, в нас хор співає. Я вам розкажу історію про Слово Боже, яка відбулася в Франції в часи гонінь раніше, туди декілька століть тому назад. Тоді, коли були гоніння, тоді теж церква збиралася в лісі. І знаєте, вони переживали не тільки про те, як де сісти, де машину поставити, щоб було їм комфортно, зручно, щоб сонце на них не падало, можливо, чи дощ не йшов. Вони й переживали, щоб їх не взяли в тюрму.
І в таких умовах для конспірації назначався хлопчик, ну такий, я не знаю, скільки десь, ви так приміряєте. Він був вартовим. Він вилазив, відходив на велике дерево, вилазив на верхушку, вони по бажанню такі, і дивився, якщо якісь приближаються люди у формі, в погонах, або якісь солдати, та він свистить на верхушці, сидить на дереві, він свистить у свисток, і церква вся розходиться, ну, можливо, там збирає малину і так далі, да? Отак, приблизно. І одного разу почалось зібрання, і черга випала піти на варту хлопчику, це був син проповідника якраз. І вже проповідь пішла, зібралася церква, почалось вже зібрання, і цей хлопчик потихеньку пішов займати свій пост. І от підійшов він до того високого дерева, де можна було піднятися і бачити якби все зверху. І тільки він почав залазити, щось шеродить, дивиться, ну, шелестить в кущах, в деревах, листя зашаруділо. Він повертається, перед ним стоїть солдат. Він його взяв так за шкібарку з дерева і зняв. А там іде зібрання. Там читається Слово Боже, можливо, не долітають всі слова, але там зібрання йде. І він його зняв з дерева, придушив так до землі і говорить: чш, тихенько, тільки щось, якийсь звук скажеш або якось викличеш, буде тобі. Просто мовчи. І цей хлопчик лежить на землі, так голову повернув, якраз на лісній дорозі дивиться, ціла група солдатів стоїть. І він зрозумів, що цієї групи солдатів вистачить для того, щоб всю цю церкву, ну, все-таки взяти в кольцо, заарештувати і з нею розібратися. І тоді такі міри були, приміняли до віруючих. От це сьогодні ми можемо писати заяви і добиватися щось. І от він лежить на землі. Це його перший рівень був геройства, да, було піднятися на верхушку дерева. А тепер другий рівень. Що б ви робили? От, знаєте що? Він, недовго роздумуючи, взяв свисток в рот, і скільки в нього сили було, дунув у нього. І на весь ліс пролунав такий громкий свист. І цей солдат, коли побачив, що от він так зробив, взяв його і скинув з обрива, якраз тут був. А люди, які були там, вони почали бистренько раз-раз розходитися, такі ситуації в них бували. І коли солдати прийшли на місце, де збиралась церква, вони вже так приблизно, можливо, орієнтувались, на тому місці стояла тільки так розкрита Біблія.
А хлопчика врятували Божі ангели. Він коли злітав там з обрива, то так трапилось, що так Бог устроїв, що він зачіплявся за дерева і не був в нього такий удар якийсь, хоча він втратив свідомість. І коли церква розійшлася, то тато, цей проповідник його, він через декілька годин, він не знав, як ситуація, потім підійшов до того місця і знайшов того хлопчика, який був знепритомнівший, його привели до почуття, і він відійшов, якби виздоровів, да, трошки період певний був, тому що були деякі в нього ушиби були. І після цього в нього був третій рівень відношення, ну, якби, росту, да, він почав молитися за солдата, от який його скинув з обрива. Я прочитав про історію про одного хлопчика. Ну, в той момент вже йому було 28 років. А коли він став на царство, йому було 8 років. Це цар Іосія, це хороший був цар. Це цар був, який от порівнюється, що він робив так, як Давид. Царі були порівнювалися як Давид, робив угодно, як Давид, або гріхи Єровоама. Двох царів, один як Давид, або як нечестивий, або як хороший цар. І от цар Іосія порівнюється з Давидом. Небагато, крім нього тільки ще 7 царів так порівнюється з Давидом. І на рівні цих 7 царів Іосія порівнюється, якби він вище, якби він робив, ну так інші царі не робили. Він ходив шляхами Давида. Він став на царство, коли йому було 8 років, і в нього батьки були і тато Амон, і дідусь Манасія. Це були нечестиві царі. І вони Слова Божого не знали, і через то воно було так десь заховано, десь в скарбничці, можливо. І храм був у занепаді. І він почав, написано, прибігати до Господа Бога. І от він полюбив Слово Боже, захотів зробити реформу. І коли от діставали щось, коли одну справу він робив хорошу, да, хотів ремонт зробити Дому Божому, то і друге Бог йому дає, Бог дарує тоді Слово Боже. І я вам ще на закінчення ще одну історію хотів би не так, щоб складна була моя проповідь, щоб багато і діток є, щоб могли розуміти, все ж таки Слово Боже важливо, щоб воно було на правильному місці, не тільки як дорогоцінність лежала. А от коли ми читаємо повторення закону, то написано, Мойсею було сказано, щоб він положив книгу закону праворуч ковчега об'явлення в святому святих.
Місце якби святе. І ще, яку я бачу тут думку, що Слово Боже, воно не повинно розходитися з нашими об'явленнями. Буває, люди говорять, мені Бог відкрив, а воно геть в протиріччя Словом Божим розходиться. От Мойсей входили первосвященники в святих святих, а також, ну, видно, ми бачимо, можливо, і Мойсей туди входив. Відкривався перед кришкою, написано. В той же час об'явлення Божі, вони не повинні перечити Слову Божому, закону Божому. І це також важливо. Слово Боже, воно не завжди діє так бистро, як один із Беркам писав, що досвід пасторів показує, що людині потрібно якби багато часу слухати Слово Боже, щоб отримати народження згори. А так просто людину зустрічно зустріть, розказати йому Євангеліє за одну хвилину, цього недостатньо. І, можливо, тому і діти віруючих батьків раніше приймають хрещення, ніж ті, хто не віруючі люди. Все ж таки вони більше чують. Ну, це так досвід людей, які приймають Слово Боже. Я вам ще розкажу одну Біблію, одну історію розкажу. Я вам розповідаю історії, не казки, а саме реальні історії. І друга історія, вона також буде реальна. Та історія була із Франції, а ця буде історія із Радянського Союзу, також з періоду гонінь. Нам важливо знати такі історії, коли був період, коли Слово Боже відвергалося і хотів царювати атеїзм, що Бога немає, але Бог він є. В одній, по-нашому, невіруючій сім'ї ріс один, ну ми скажемо, хлопець, 15 років, це вже й молодь. І сім'я була доволі такою вихованою, доброю, багатодітна сім'я була. І цей хлопець, він в класі був також хорошо, добре вчився, добрі відносини з вчителями були, з однокласниками. Він, мабуть, був комсомольцем, був лідером, таким активним був, сам доброю людиною був. Він любив дома слухати тата свого, коли той розповідав різні історії, як потрібно жити, як потрібно любити людей. І все було б в його житті, можливо, і так продовжилось, якби він не зустрівся з одним дивним чоловіком. Одного разу, йдучи зі свого такого, не знаю, партійного зібрання, де збиралися ці люди в школі, він був там в тому комітеті, на трамвайній зупинці, це вже пізно вечором, майже, ну вже темно було, він почув такий якби стон людський, зойк. Він подивився, дивиться, лежить старий дід.
Він до нього підійшов, дивиться, він лежить, ну якби не рухається, начебто і не видно, що він п'яний. Він йому розстібнув, ну якби тут курточку, це була зима, повернув голову, і цей чоловік прийшов до тями і так подивився на нього. Дякую, синок, нехай благословить тебе Господь. І знов відключився. В цей момент до нього підійшли люди і говорять: слухай, тут вже швидка допомога виїхала, ти поки побудь біля нього, мало ли що трапиться, побудь біля нього. Та він говорить, ну, сам про собі, як я можу покинути таке місце, коли, ну, от я тут комсомолець, я за правду, я завжди допомагаю всім людям, я сама доброта. І от він стояв і дивився, да, дійсно, під'їхала швидка допомога, погрузили його в машину і поїхала. І він стояв і дивився, і думав, оце я тут допоміг людям, який я хороший, добрий чоловік, член партії. І машина від'їхала, і він дивиться рядом, біля того місця, де лежав цей старий дідусь, якийсь чорний предмет. Він до нього, а то, дивиться, чорна сумка, його сумка, ну, його забрали, а сумка залишилась лежать. Ну, він думає, потрібно її віддати. Забрав її і прийшов додому. Приходить додому і розповідає, який же ж він хороший, який він добрий. Мама говорить, треба подивитися, чи там в тій сумці є, можливо, адрес, є, можливо, номер телефону, можливо, якась інформація про цю людину, можливо, там кошти якісь є, що там є. І от вони відкрили, подивилися, ну що, там був гаманець, але коштів там було, ну там копійки були, можна хлібин купити декілька. І Біблія була. А на Біблії була написана фамілія, ім'я і адрес. І він достав, читає Біблія. Багато, говорить, чув про цю книгу, ніколи її не бачив. Така книга чорна. А тато говорить, цей, каже, цей дідусь, це, каже, сектант. І вечором почав розказувати своїй сім'ї, дітям, хто такі сектанти, що це такі люди страшні. І аж цей Гена, хлопчик, він аж думає, не радий, може, й не треба було таким людям допомагати, це такі злочинці якісь. Але, ну, допоміг, то допоміг. Треба буде, ну що ж, є адреса, надо би якось віднесу сумку. Але поки він ту сумку відносив, то він ту книжку взяв та й думає, що ж то в тій Біблії написано, і почав її читати.
І от читав, читав, він її багато, він її майже чи не перечитав, декілька місяців пройшло. От він читав і дивиться, створення світу, щось таке незрозуміле, тяжко вкладається з його вихованням. Дещо йому подобалось, дивиться книга про доброту в загальному. І через декілька місяців тато запитує, то ти книгу відніс чи не відніс тому дідусю? А він говорить, та ні, не відніс, якось віднесу. Він же трошки втягнувся і хоче читати. Хотів якби дочитати. Він говорить, ну треба віднести, як ким би не був той чоловік, то треба віднести. А він сам собі думає, дійсно, треба віднести, тому що, можливо, цю людину треба ще й наставити. Це якийсь затурканий такий дід, і він не знає справжніх правил життя. І, можливо, у мене є команда, ми прийдемо, наставимо. Треба прийти до того діда, думає. І от він набрався, наважився, взяв цю сумку і пішов по вказаному адресу. Тим більше це був його район, це не так далеко було. Прийшов він, а відкрила двері, він розраховував, що вийде дід, а от вийшла молода жінка вийшла. І він говорить, я от показує Біблію, і цю сумку показує, я це знайшов. Вона говорить, папина Біблія. Заходь, говорить. Як вона, говорить, тебе так виявилося? Давай, говорить, розкажеш. Налила чайку йому, і він сів, і вже й забув, що він до сектантів прийшов. І вона почала розповідати про тата. Говорить, він був невіруючим чоловіком, він займався різними дослідженнями і там посварився зі своїми колегами, потрапив в тюрму. В тюрмі він увірував і потім почав служити Богу, і Бог на його молитви відповідав, і навіть зцілив оцю дочку, ну, молитвою помолився, і зцілення отримала вона. І от він розповідав це все, вона розповідала, ця дочка, а потім говорить, а він вже тато помер. 2 тижні тому помер. Ну так. Ну і ще різні історії вона розповідала про ньому. Ну, він віддав цю книгу і вже потім виходить, а вона говорить, ти знаєш, тато був би радий, якби ти цю книгу взяв собі. Він молився, щоб його книга принесла користь, щоб вона дала життя хоча б одній людині. І як я бачу, говорить, наполовину вже вона дала життя. Візьми цю книгу. Ну, і він її взяв. Він її взяв і прийшов додому, але не розказав, що він її приніс додому, тому що його б вдома не зрозуміли. І почав читати цю книгу. Він читав, читав, записував деякі питання, які в нього є. І після школи періодично міг приходити до цієї сестри Люби, до дочки того дідуся, який помер, і запитував питання, вона йому допомагала, дещо розтлумачувала. І так проходив час. З півроку пройшло, і він прийшов в церкву, відвідував, і він покаявся. І на нього вдома почалися гоніння. Батько його почав бити навіть перед людьми, перед іншими. І сказав, коли він сказав, що він прийме хрещення, він сказав: я тебе вб'ю, коли ти приймеш хрещення. Але цей хлопець, він витримав, він прийняв хрещення і прожив все ж таки життя з вірою. Я не знаю, можливо, і щас він живе, його ім'я заховано, але це справжня історія. Можливо, і хто його конкретно знає. І прийшов час, і він, вже маючи свою сім'ю, він відвідував вже ж своїх батьків, і він говорить, прийшов уже його батько був старий, і він говорить: ти знаєш, ти мені раніше говорив, коли я знайшов ту Біблію, ти сказав, що прийде час, що ця вся релігія ще декілька років, і все воно зав'яне, і забудуть про Бога, буде царювати комунізм. А от сьогодні, говорить, Біблія, вона розквітає, проповідується кругом, а за Леніна вже забувають. От ми сьогодні знаємо, що і пам'ятники їх позносили, тому що Слово Боже, воно стоятиме вічно. І в книгі Об'явлення ми читаємо 21 розділ, передостанній розділ із Біблії, розділ книги Об'явлення, там написано так, було написано, сказано Івану так: напиши, що слова ці вірні і істинні. І тому Слово Боже, воно вірне і істинне, і воно має силу. І хай Господь нас поблагословить, що ми до нього відносились і як до дорогоцінності, і як до об'явлення, і як до того, що дає нам життя. Амінь.